Зоря зіграла в нічию із Рухом у заключному матчі 16-го туру УПЛ. Для луганського клубу це восьмий поспіль матч без перемоги: 4 в УПЛ, 3 у Лізі конференції та 1 у Кубку України. Востаннє Зоря перемагала 20 жовтня у матчі УПЛ із Оболонню 4-2. Команда йде передостанньою у турнірній таблиці УПЛ. Поєдинок 16-го туру УПЛ Минай-Динамо був перенесений у зв'язку із тривалою повітряною тривогою по всій Україні, яка розпочалася незабаром після того, як арбітр дав стартовий свисток матчу. Делегат поєдинку прийняв рішення про перенесення гри. Таке рішення пов'язане ще й з відсутністю можливості грати поєдинок за умов денного освітлення, оскільки штучне на стадіоні Минай відсутнє. Остаточне рішення щодо подальшої долі поєдинку буде прийнято пізніше, але найімовірніше він відбудеться вже навесні. Матч 17-го туру УПЛ ЛНЗ Минай перенесено на пізніший термін. Минай зробив заявку, у якій розповідається про причини перенесення матчу. Футбольний клуб Минай пішов на зустріч черкаському ЛНЗ, у якого виникли проблеми із місцем проведення домашнього матчу. Також клопотання черкаського ЛНЗ задовольнила дирекція УПЛ, тому матч ЛНЗ Минай другого кола 2023-24 відбудеться вже наступного року, говориться у повідомленні. Українцеві показали червону картку, коли той просив заміну через травму. Під час поєдинку 12-го туру чемпіонату Португалії Боашвіла Аурока рефері вилучив українця Богдана Мілованова, коли той просив допомогу лікарів, вже лежачи на газоні. Богдан жестами вимагав уваги судді, але арбітр ігнорував його і не дозволяв лікарям вийти на поле. Під час атаки суперника Мілованов зміг встати, але через декілька секунд знову присів на газон, після чого суддя йому показав другу жовту картку і вилучив. Сандерленд зіграв нічию із Мілволом 1-1 у рамках 19-го туру чемпіоншипа. Святим у цьому матчі не зміг допомогти форвард Назарій Русин. Як повідомив на передматчевій прес-конференції головний тренер Сандерленда Тоні Моубрей, українець мав проблеми з пахом. Термін відновлення 25-річного нападника невідомий. Лівий фулбек Евертона Віталій Миколенко виконав найбільше відборів у складі своєї команди у нинішньому сезоні АПЛ. На рахунку українця 34 відбори. Жоден інший гравець ірисок не має у своєму активі більше. Миколенко цього сезону забив 2 голи у 12 матчах АПЛ. Півзахисник Дженоа Руслан Маліновський відзначився голом у рамках 14-го туру серії А проти Емполі. На 37-й хвилині зустрічі українець дальнім ударом відкрив рахунок у матчі. Таким чином, 8 із 9 своїх останніх голів у серії А він забив ударами за меж штрафного майданчика. Всього на його рахунку 25 голів у рамках чемпіонату. У нинішній кампанії Руслан відзначився 2 голами та 2 асистами у 13 матчах за клуб із Генуї.
Ювентус готовий прискорити процес щодо придбання центрального півзахисника «Шахтаря» Георгія Судакова. Про це повідомляє Спорт Медісет. За даними джерела, туринці розглядають можливість пропозиції у 10-15 мільйонів євро за 21-річного українця. Чинний контракт Судакова із «Шахтарем» розрахований до літа 2028 року. Раніше вже була інформація, що гірники оцінюють гравця значно дорожче. У поточному сезоні Георгій провів 16 матчів. В його активі 3 голи та 1 асист. Голкіпер Реала Андрій Лунін потрапив у сферу інтересів Вільяреала, інформує ОК Діаріо. За інформацією джерела, жовта субмарина націлена на трансфер українця вже у зимове трансферне вікно, адже хоче підсилити позицію голкіпера. В свою чергу Реал не хоче відпускати Луніна всередині сезону, оскільки тоді мадридці залишаться лише з одним воротарем – Кепою Арісабалагою. Зазначається, що Вільяреал вже робив запит щодо трансферу Луніна наприкінці минулого сезону. Лунін цього сезону пропустив 4 м'ячі у 6 іграх. В його активі 3 матчі без пропущених голів. Вінгер Галатасарая Тете може залишити клуб, повідомляє Фотоспорт. Бразилець виступає не так, як від нього очікували. Зараз головний тренер Окан Бурук дає йому грати лише тому, щоб показати футболіста потенційним покупцям. Також на Галатасарай зараз впливає план Шахтаря продовжити працювати над отриманням компенсації за перехід Тете. Була інформація, що ФІФА запропонує турецькому клубу провести переговори із гірниками, щоб позитивно розв'язати цю проблему. Журналіст і коментатор Віктор Вацко розповів, що до вінгера Руха Іллі Квасниці проявляють інтерес два іспанські клуби. Цитата: «Я знаю, що Жирона та Валенсія дивилися Квасницю. У тієї ж Жирони серйозні плани стосовно нього. Якщо продадуть Циганкова, з того, що мені розповіли, на якого є попит, то Квасницю розглядають ледь не як спадкоємця Циганкова», сказав Вацко. Квасниця цього сезону забив 6 голів та віддав 4 асисти у 17 матчах. Трансфермаркт оцінює гравця у 400 тисяч євро. Віктор Вацко також розповів про інтерес до опорного півзахисника Руха Марка Сапуги з боку інших клубів. За його словами, за гравцем стежить Базель. На матчі 16-го туру УПЛ Рух Зоря подавав заявку шеф-скаут швейцарського клубу і мав відвідати гру. Цього сезону Сапуга провів 15 матчів за Рух, результативними діями не відзначився. Раніше вже з'являлася інформація щодо захисника львівського Руху Богдана Слюбика проявляє інтерес Лаціо. Вінгер «Динамо Тбілісі» Усман Камара може продовжити кар'єру в УПЛ. ЛНЗ, Карпати та Кривбас стежать за 24-річним гвінейцем та зацікавлені у його придбанні. Камара оцінюється трансфермарктом у 400 тисяч євро. Його контракт із «Динамо Тбілісі» розрахований до кінця наступного року. Півзахисник є універсальним вінгером, який може закрити обидва фланги. Усман цього сезону забив 15 голів та віддав 7 асистів у 41 матчі.
Вінгер Торпедо Кутаїсі Георгій Арабідзе потрапив у сферу інтересів однієї з команд УПЛ, повідомляє «Спорт-Арена». За інформацією джерела, одна із команд чемпіонату України, яка має досвід гри у Єврокубках, цікавиться 25-річним грузином. З поточних 16 клубів 8 хоча б раз у своїй історії грали на міжнародній арені. Арабідзе є вихованцем «Шахтаря». За першу команду гірників він провів 4 матчі та віддав один асист. Влітку 2018 року Арабідзе перейшов у «Національ». Далі у його кар'єрі були Адана Спор, Ротор та Самтредія. Арабідзе може закрити обидва фланги півзахисту та зіграти на позиції відтягнутого форварда. Цього сезону він забив 16 голів та віддав 9 асистів у 34 матчах. Форвард Діли Микола Ковталюк перейде у Ворсклу. Про це повідомив редактор Володимир Звєров. Цитата: «Наскільки я знаю, він уже домовився із Ворсклою. З Ділою у нього закінчується контракт взимку, і він підпише контракт із полтавцями. Ворскла не єдина команда, яка цікавилася цим форвардом. Кілька років тому Ворскла також розглядала його кандидатуру, але тоді рівень їхніх форвардів дозволяв відмовитися від нього. 28-річний українець у поточному сезоні провів 34 матчі за грузинський клуб в усіх турнірах. В його активі 13 голів та 3 асисти. Вінгер Олександрії Ярослав Базаєв підписав новий контракт із клубом. Сторони продовжили співпрацю на 3,5 роки до травня 2027-го. 19-річний Базаєв перебуває у системі Олександрії із 2021 року. За першу команду він дебютував цього сезону та зіграв два матчі. Ярослав може закрити обидва фланги півзахисту, а також позицію атакувального хавбека. Півзахисник Денис Костишин перейшов в Олександрію. Контракт футболіста із клубом розрахований на 1,5 роки з 1 січня 2024 по 31 травня 2025 року. За Олександрію Денис виступав в осінній частині сезону 2022-23. Його дебют відбувся у домашньому матчі проти харківського «Металіста» 5 вересня 2022 року. Загалом за команду він провів три матчі та відзначився одним голом. У грудні 2022 року він став гравцем американського Ель-Пасо Локомотив. Це представник Об'єднаної футбольної ліги USL, другого за рангом дивізіону. За цей клуб 26-річний Костишин провів 34 матчі і відзначився 4 голами та 4 асистами. Кривбас підписав новий контракт із півзахисником Андрієм Понедільником. 26-річний футболіст, який останнім часом виступає за червоно-білих на позиції правого захисника, уклав угоду, яка розрахована до літа 2025 року. Його контракт із Кривбасом закінчується влітку, тому було прийнято рішення продовжити угоду ще на рік. Понедільник перейшов у Кривбас у червні 2022 року. За цей час він зіграв за команду 38 матчів, забив 2 голи. А у поточному сезоні 16 матчів, 1 гол плюс один поєдинок у Кубку України.
Жеребкування Ліги націй 2024-25 відбудеться 8 лютого 2024-го. Україна буде у другому кошику Ліги Б. Жеребкування наступного розіграшу Ліги націй пройде 8 лютого в Парижі. Збірна України потрапила до другого кошика Ліги Б і отримає по одному супернику із першого, третього та четвертого кошиків. Посів учасників Ліги Б. Кошик 1 – Австрія, Чехія, Англія, Вельс. Кошик 2 – Фінляндія, Україна, Ісландія, Норвегія. Кошик 3 – Словенія, Ірландія, Албанія, Чорногорія та кошик 4 – Грузія, Греція, Туреччина та Казахстан. Турнір стартує у вересні 2024 року. За даними The Times, на чемпіонаті Європи 2024 року буде використовуватися м'яч зі спеціальним високотехнологічним обладнанням. М'яч від Adidas матиме всередині себе спеціальний мікрочіп. Така інновація допоможе у фіксації гри рукою та визначенні офсайдів. Зазначається, що рефері Євро 2024, які вже бачили м'яч із мікрочіпом, були вражені. Нововведення діятиме разом із технологією відстеження руху кінцівок, яка дозволяє створювати тривимірне зображення тіла футболіста. Це значно облегшить визначення ділянки, в яку потрапив м'яч. Лондонський Челсі у січні планує провести активне трансферне вікно. Клуб планує купувати та продавати футболістів. На трансфер може бути виставлений українець Михайло Мудрик. Про це повідомляє портал Daily Express. За інформацією джерела, Мудрика залишать в команді лише в тому випадку, якщо він покращить свою гру. Якщо ж українець ніяк себе не проявить, то його хочуть продати вже у січні 2024-го. На заміну Мудрику у лондонського клубу наразі є 5 кандидатур, двоє з яких є лідерами серії А. Мудрик у нинішньому сезоні провів за Челсі 12 матчів, здебільшого виходячи на заміну, і забив у них 2 голи. Авторитетний портал Transfermarkt оцінює трансферну вартість Мудрика у 45 мільйонів євро. Союз європейських футбольних асоціацій затвердив призовий фонд чемпіонату Європи 2024, що відбудеться у Німеччині. Як повідомила прес-служба Європейського футбольного органу, всього між командами-учасницями розподілять 331 мільйон євро. Збірна України ще не гарантувала собі путівку у фінальну частину Євро-2024. Для цього підопічним Сергія Реброва потрібно буде відібратися через турнір плей-офф у березні 2024 року. У півфіналі суперниками синьо-жовтих буде команда Боснії і Герцеговини. У разі успіху у цьому матчі відбудеться фінал проти переможця пари Ізраїль-Ісландія. Кваліфікація на чемпіонат Європи принесе команді майже 10 мільйонів євро. Окрім гарантованої виплати за участь у турнірі, кожна із команд може збільшити цю суму завдяки перемогам у матчах. Максимальна сума, яку отримає переможець Євро-2024, якщо виграє всі три матчі групового етапу, становить трохи більше 28 мільйонів євро. Розподіл призових на Євро-2024 виглядає так. Кваліфікація на Євро-2024 майже 10 мільйонів євро. Перемога у матчі групового етапу 1 мільйон євро. Нічия у матчі групового етапу 500 тисяч євро. Вихід до 1/8 – 1,5 мільйони. Вихід до чвертьфіналу 2,5 мільйони. Вихід до півфіналу 4 мільйони. Вихід у фінал 5 мільйонів та чемпіон Євро-2024 8 мільйонів.
Чинним переможцем чемпіонату Європи є команда Італії, яка за участь у Євро-2020 отримала призові у 34 мільйони євро. На попередньому Євро збірна України вийшла до чвертьфіналу, а за турнір заробила 16 мільйонів призових. Тож якщо синьо-жовті вийдуть на турнір, то можна буде непогано заробити.